Оцінку Орбану можна дати таку, що ця людина, цей політик, захищає в першу чергу інтереси своєї країни. Чомусь ніхто не каже, що Байден пропутінський. Хоча є набагато більше аргументів.
Зараз його шанс, захисти Україну, допоможи.
Звичайно. Так. Ну, більше є абсолютно аргументів сказати, що да, Байден пропутінський. Або той же самий Макрон пропутінський, да? Або цей прем'єр-міністр Великобританії нинішній Стармер. Або, наприклад, прем'єр-міністр Польщі Туск. От бачите, яка цікава ситуація. В Польщі тільки до влади прийшли оця ліберальна громадянська платформа, і одразу в нашої влади покращилися стосунки з Польщею. Про що це каже? Це каже, що українська влада однозначно обслуговує інтереси глобалістів.